У дружбі також є термін придатності. Не думала, що взагалі зі мною таке станеться, але я перестала спілкуватися зі своєю подругою. Я не думаю, що друзі зобов'язані вам кожен день говорити, там, яка ви молодець, який у вас класний відос. Хоча це дуже приємно і це хочеться отримувати в першу чергу від друзів, а потім вже від незнайомих людей. Але моя вам порада, якщо ви не можете підтримувати, хоча б не кажіть, як робити краще. Якщо ви не ведете свій блог або ніколи цим не займалися, просто дивитесь тіктоки. Ніколи не кажіть людині, яка тільки почала вести свій блог, що тобі треба знімати інше відео, або те залітає краще, коли вона боїться камери ще, коли боїться, що її просто помітять знайомі. Я б з радістю почула і прийняла поради від людей, які вже щось в цьому добилися, і я бачу, що так, мені дійсно варто послухати цю людину. Але слухати поради від людей, які взагалі в цьому нічого не розуміють, це якби я зараз пішла на стройку та сказала б, як там строїти будинок, хоча я в цьому нічого не розумію. Насправді я дуже рада, що в мене змінилося оточення, і зараз у мене тільки ті люди, які мене підтримують. Повірте, краще за мене мене ніхто не захейтить, тому що в мене дуже прокачаний критик.